Добрий день вам, добрі люди! Рада вітати вас на своєму каналі. Розпочинаю своє відео, показуючи вам таку милу дрібничку, яку я зробила своїми руками. Це такий ліхтарик зі звичайної скляної баночки. Кришечка, на ній ще одна кришечка, на тій кришечці ще одна кришечка. Пофарбувала, ручечку таку приробила зі пластикової стяжки. Ось, і всередину помістила штучну свічечку. Цей ліхтарик — це буде вже кінцева крапочка у цьому відео. Ось, а з чого все починалося, зараз побачимо. Маю такий пеньочок біля яблуньки старенької. Це яблунька «Білий налив», точніше її частинка. І ось такий пеньочок, будемо щось з нього творити. Ось, я собі тут уже намалювала, будуть у нього очки з бровками. Так, ось, тут така в нього <laughs> буде посередині голови щілина, ми, можливо, туди якусь квіточку придумаємо. Так, ось цей відросточок, це буде в нього ніс. А сюди, певно, я повішу на оцей зрізану гілку, на цю частинку повішу корзину з квітами пізніше трошки. Ось так. Ну що ж, поїхали розмальовувати. Ну що, ось так в мене вийшло. В одному з попередніх відео я казала, дивлячись на це дерево, що щось придумаю і будемо робити, як то кажуть, зі старої баби дівку. А вийшло, що зробили зі старого пенька смішного лісовика. Я ще думаю, що він буде нести ось таку корзиночку з квітами, тільки я її пофарбую в інший колір. І буде така композиція піднімати нам настрій. Ось так. Ну що ж, дивіться, квіточку ми йому замість чубчика зробили. Кашкетика такого капелюшка зробили. Корзиночку я перефарбувала, туди вставила таку ємність із квіточками. Там у мене настурція, українською красоля витка. Будемо бачити. Значить, ось на даний момент отакий у мене красунчик. Але це ще не все.
Ну ось, у мого лісовичка з'явився ще й ліхтарик. Той, який я вам показувала на початку відео. Ось така композиція, мила дрібничка для підняття настрою. Може, звернете увагу, що впродовж відео трішечки змінювалася картинка. Спочатку не було цієї доріжки, стежинки від фірточки. Потім вона з'явилася, тому що відео я знімала на протязі кількох днів, якось не вийшло за один день зняти, змонтувати. От, тому зараз уже так, із доріжкою нашою ось така композиція. Але начне сутеніти, я вам зніму, щоб було видно ліхтарик в роботі. Ну ось такий результат моєї задумки. Звичайно, що на вулиці ще не дуже темно. Ось, не такий ефект, як <laughs> хотілося б, але все одно доволі симпатично. Ось. Мені подобається. Ну що ж, шановні друзі, буду з вами прощатися. Дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. І давайте разом будемо творити милі дрібнички та гарні справи. На все добре!